Чого не треба рівняти себе з іншими людьми? От ми на натхненні починаємо щось робити. Чи це англійська, спорт, малювання, немає різниці. Спочатку ти реально відчуваєш себе молодцем, а потім по класиці дивишся на чужий результат. В когось прес, в когось ідеальна англійська. Ти дивишся на свої спроби, і тобі вже фізично стає погано. Хочеться все видалити, перестати старатися і взагалі сховатися від того світу. Раніше я думала, це я якась не така, а виявляється, це просто наш мозок. Еволюція пішла вперед, люди в космос літають, а наша прошивка не оновлювалася тисячі років. Для мозку ми досі живемо в тій самій печері, а там правило просте: якщо ти найгірший в племені, тебе виженуть. Якщо тебе виженуть, то правильно, тебе з'їдять. Тому наша підсвідомість сприймає бути гіршою за Машку в інстаграмі – це щось мега-мега страшне. І вмикається паніка, кортизол, внутрішній голос починає кричати, кидайся, не висовуйся, нас з'їдять. Але прикол в тому, що небезпеки то немає. Тому коли тебе знову буде накривати, зроби одну річ: не порівнюй свій початок з чужою серединою. Єдина людина, з якою тобі треба конкурувати, це ти вчорашній. Підписуйся, щоб більше бачити таких відео.